Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт, Матвія, тринадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять третій віршик. Вияснення притчі про сіяча. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його, це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз покушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий в шістдесят, а той у тридцятеро. Божих благословінь всім!